Tesla Long Range, двадцять перший рік, Dual Motor. Скільки може стати? Е, дуже сильно просіли зараз ціни. Дані автомобілі можна привозити там вже починаючи від п'ятнадцяти тисяч з ремонтом. Ось такого плану також може бути автомобіль. Ну, це в нас, звісно, від граду, але взагалі реально взяти також максимально цілий автомобіль за адекватні гроші. Дані автомобілі можна взагалі приганяти з мінімальним пошкодженням, навіть в такий бюджет там шістнадцять-сімнадцять тисяч спокійно. Можуть бути такі, можуть бути іншого плану. Тобто легенько притулені по передку, по задку, по дверях. Головне, аби не криша, панорама трошки стоїть. Але є замінник, можна дешево замінити. Буде автомобіль в, так, в такий бюджет з пробігом до шістдесяти миль, не більше. Більше шістдесяти миль там не рекомендую їх брати, там вже хай собі забирають розборщики їх на продаж. Звертайтеся в компанію Intertrade, підберемо для вас будь-який варіант по автомобілю, чи це буде електрокар, чи це буде автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, чи на гідроводороді, чи на чому він там їздить. Звертайтеся, підберемо все, що захочете.